Всім привіт! Гарного причудового дня! І бутончик, і листочок, і хвостик. Сьогодні ось таке, ось така назва. Не знаю, що ви подумаєте, особливо про хвостика, але я вам все показую. І так, і бутончик. І бутончик, ось бутончик, ось я виплела вже ось цей бутончик. Так, що мені тут залишається в цій частиночці? Мені залишається сьогодні, я а, спробую, ну, запланую собі а, виплести, доплести листочка і перейти ось на, уже я піду ось так, далі по схемі вгору піду ось цю серветочку. Так що тепер показую, що у мене виплелося. Ось цей бутончик. Ось вона вся така красуня. Трішки, зараз, ну я так трішки, щоб... Ні, все одно вона трішки не, не, не поміщається. Ну, ось аж, аж отак ось. Так, ось вона така. Так, гарненька вона виходить. Ось отут мені доплести сьогодні, я собі планую цього листочка. Так, все, бутончик виплетений. Ну, кінцівки, зрозуміло, трішки вони завертаються. Я так і складаю, щоб їх виправляти, але все одно, ну, це вже при блокуванні, то воно ж все вже буде дуже красиво. А так ще поки. Так що ось такий тут бутончик получається. Ось так він іде. Так. І що дуже цікаво, що ось тут я вже буду приєднуватися до, по схемі, виходить, ось я тут трішечки доплету, і отут я буду приєднуватися зразу до а, цього листочка. Так що в мене тут виходить, ну, просто ниточку запущу, тут мені якби це доплітаю, і тут відразу буде приєднуватися. А тут ось цей шматочок доплету. Ну, ось така вона красуня виходить. Ну, я думаю, що коли ось ця частиночка піде верхня, то воно взагалі буде дуже гарно. Так що ось так. Так, ну і буду вже переходити на той столик показувати, тому, бачите, там тоді можна трішечки якби відійти, піднятися, і тоді можна бачити її. Хоча теж буває складно показати всю, всю її Довжину. Ну, краса. Воно так набагато краще, я вам хочу сказати. Тому можете спокійно випліта, виплітати. Хто хоче, можете вишивати. Так що тут кольори можна також підбирати, які ви хочете. Може бути така серветочка. Ну, фантазій, творчості тут багато. Так, а я ж йду далі до бутончика. А я далі йду до бутончика. Так. І, мабуть, оце отак. Тут ще треба красиво, ювелірна робота, його красиво отак завернуть. Так що тут ще ювелірна така робота. Так, ниточки поки в мене тут я буду приєднувати. Ниточку. Так, далі. Далі ми з вами йдемо, верніше я йду. І листочок. Так, і листочок. Ось виплела я вчора цей листочок повністю, так, і трішки продвинулася тут. Так, тепер показую, показую і листочок. Так, ну, цю вже довжину ви мене бачили неодноразово. Так, ну ось, так як в повному тримаю, тому що не виходить. Буду переходити на той стіл вже вам далі показувати. Ну, ось такий листочок у мене виплевся. Ось він, листочок кали. Ось. Далі я буду йти ось тут виплітати. Так що бутончик цей і потім квіточка. Так. Ну, ось так. Ось так вам. Ось такий. І думаю, вже трішечки. Ну, ще мені кажеться, що <clears throat> ще так я думаю собі, що коли я далі подвинуся, то вже буде краще. Ну, побачимо. Побачимо, що з цієї роботи буде. Так, інколи буває, що спочатку нічого не видно, і якби не цей, а потім дуже чудовий результат. Ну, вже взялася її доплести, то доплету. Чесно скажу вам, так, Ну, так, мабуть, піде. Я ще поки такої краси особливо не бачу. Мені більше подобається ось тут. Хоча тут ще мені плести і плести. Зараз я вам покажу, куди я продвинулася. Ще мені плести і плести. Ну, вже такий шматок більший, бачите? Вже набагато шматочок більший такий. Так, буду доходити я ось, ось до цього місця. Буду доходити. Тут буквально два рядочки і до цього доходжу. Так що мені ще тут виплітати ось ці пелюсточки і стебло, ой, листочки і стебло виплітати ще поки до, до самої цієї квіточки ще, ще є виплітати що. Ну, <clears throat> чомусь ця мені ніби поки зараз більш, більше подобається. Далі буде видно. Плету. Взагалі, я думала, що воно краще буде. Ну, як є, так є. Так, тепер і хвостик. Ось тепер хвостик вам. А тепер ось хвостик. Дійшли ми до хвостика. Ось такий хвостик. Ось такий хвостик. А хвостик ось у дільфінчика. Все, я його виплела. Тепер собі планую, щоб мені піднятися і виплести ось другий цей хвостик, щоб вже вам показати ось буквально цей шматочок. Тепер у мене ось такий план. Так. Так, я тут дивилася, що я ось до цих е, їхніх, як вони називаються, плавнички, так? А, е, дойду, тут у мене будуть пусті клітиночки, а вже ось тут піде, то в мене трошки буде, я буду окремо цю частинку виплітати і окремо цю, цю частинку дельфіна виплітати. Так що спостерігайте, далі буде цікавіше. Ну, тут мені подобається. Тут подобається, я думаю, що буде, ще буде цікавіше набагато. Так, і вже йде трішечки. <laughs> Так, про що я вам не, не, не казала. Ой, заїкатися починаю. Так, і зайченя. А у зайченятки, так, отак буде, мабуть. І так кручу, і так кручу. Ну, в общем, буде ось, ось буде, ага, ось так, то я неправильно перевернула. Так.
Так, нитка у мене тягнеться. Зараз я її переставлю бабіну на цю сторону, тому що вона в мене на цій стороні. Так, зараз я поправлю і покажу вам. Очі ще не виплела. Думала, що я дійду повністю і очі виплету. Ну, це буде на слідуючий раз. Так що ось у мене почалися оченята. Так. Ну, вухо я буду потім доплітати. Тут в мене є шматочок трошки ниточок, тому я тут виплету. Так. Ну, зараз я просто плету вже так. Ну, десь отак я половинку, половинку. Ну, я думаю, що далі, може, вийде, і я вам виплету усю отак голову. Так, так що. Ну, далі буде цікавіше, тому що, ну, вже оченята пішли. Вже є трішки оченята. Ну, ось все, чим я займалася вчора. Заєць я вчора не робила. Заєць я робила до, до вчорашнього дня. Ті всі роботи, і там я трішечки ще е, два рядочка проходилась у трояндочки. Ну, вже я сьогодні більше виплету, вам завтра покажу. А зайчик у мене був до цього зроблений. Це я вам просто його, ну, не, тоді не вийшло якось показати, але ж тепер я його плету ж далі. Так, мої любі, на сьогодні все. Завтра буде цікавіше. Дякую за лайки, за коментарі. І попереду ще дуже багато краси буде. І цікавого. Дякую вам. Бережіть себе. Гарного, пречудового настрою. Любіть Бога. Благотворчого суспільства. Пока-пока. До завтра. Люблю вас.